Сьогодні ми говоримо не просто про майбутній інфраструктурний проєкт, сьогодні ми говоримо про зміну підходів держави до наших захисників і захисниць, які, на жаль, отримали дуже тяжкі поранення. І ми говоримо про те, що сьогодні в рамках реалізації даного проєкту ми, як міністерство, разом на рівні уряду будемо готувати відповідні проєкти пакетів, нові рішення, які дадуть можливість і дадуть шанс тим хлопцям і дівчатам, які отримали тяжкі поранення, мати можливість все ж таки продовжити своє життя в гідних умовах. І це про відношення нашої держави до кожного нашого героя.
На базі майна Львівської обласної ради, яке знаходиться на території Львівської області, ми плануємо реалізувати такий паліативний центр, центр, де буде відбуватися виробництво також кінцівок, так, це руки, ноги, які сьогодні потребують не тільки наші військові, а й цивільні, ті, що сьогодні є, ну, на жаль, наслідком війни Росії проти України. І сьогодні Львівська обласна рада долучається до цього проекту в межах свого майна, готові реалізувати спільно з нашими партнерами даний проект. Сподіваємося, що уже цього року можемо будемо відкрити даний центр і показати даний приклад, як це реалізувати.
Ми, jako polskie inżyniery, хочемо вам допомогти, ми хочемо дати вам нашу технологію, щоб то був приклад співпраці міжнародної Польської та України. Ми хочемо дати вам нашу технологію, навчити вас, як зробити виробництво ефективним, на ефективному рівні, і то тому, щоб Польська та Україна була, була багатими краями, де, де, людина, де, де люди живуть спокійно.
Величезне дякую нашим партнерам, величезне дякую Міністерству ветеранів, що довірило нам цей пілотний проект на регіональному рівні, який буде реалізований на базі Львівської обласної ради, майні Львівської обласної ради. Величезне дякую виробникам протезів, компанії «Енфорс», величезне дякую Фундації розвитку регіонів, медичній місії, Фундації «Авангарда», а також посольству і консульству Польщі за цей проект. Для нас це вкрай важливо, це паліатив, сто п'ятдесят ліжок, більше чотирьохсот ветеранів, які можуть отримати допомогу, це реабілітація, це створення ще одного центру протезування, а також виробництва протезів, де самі ветерани будуть задіяні в процес виробництва і локалізації цієї важливої продукції. Це соціальний проект, і він, надіюсь, буде реалізований якнайшвидше. Сьогодні це підписання меморандуму, буде складений план дії, виконання. Кожен, хто сьогодні підписався, несе величезну відповідальність, соціальну відповідальність якнайшвидше реалізувати цю, цю, цей цікавий пілотний проект. Дякую велике.